Така у нас деталь. Там он раковини вже від шариків. Тут витовкло. Це деталь вижиму зчеплення. Тут підшипничок. Таке тверденьке, цементироване. Що я роблю? Така заготовка. Сталь У10А. Так мені пофрезерували вже тут. Зараз відрізаю. Буде така. Зараз воно термоване 40 одиниць. Ну, ще я прикалю. Буде нове. Так, значить, продовжую збирати коробку. Гадаю, це вже завершаюча частина буде. Завершуюча. Купив такі прокладки. Верніше ремкомплект. Прокладка, сальнички, кілечки резинові. Такий тут опис. Коробка МТ Дніпр. Мототрек. Ну, теж трішки ввели в оману. Такі набори я два купив. Один про запас буде, бо маю не одну коробку. Купив на вітрині у них на сайті. І ще була кришечка на сапун. Кришечка у них була. Хто не знає, це масляний щуп, а там отвір, сапун. І такий пластиковий грибочок вставляється, такий червоненький. На вітринному зразку був, а тут в комплекті нема. Ну, я потім зателефонував, сказали, ми повернемо вам 20 гривень, якщо хочете. В общем, телефони бере один, потім менеджер, який дає закази на склад, другий. На складі, що пакують і відправляють, не менеджер, не той, хто приймає закази, дупля не відбиває. Що там відправили? Якось таке. У державі війна, ми в інших місцях стали замовляти, не знаємо, що там кладуть. Ну, блін, теж такі отговорки.
Цей звичайний, а цей я сальник дивився. Цей ще й КМЗ написано на ньому. Надо ж. Чи вони вже ті форми попродавали, все продали, що можна було. МТ. ГОСТ. Куда там? Ще даже ось отбойник, резиночка, вона тут стоїть. Даже таке є. Прокладочка. Ладно. Біз з ними. Такі ще ось є шплінтики на два. Порішав. Потім що в мене? Така штука. Тут кілечко стоїть, до речі, резина. Вибило. Я зробив нову. Виготовив. Сталь гарна. Виготовив. Так що той напільник не бере, ковзає. Ну, ясно, як воно тут повинно бути. Підшипник крутиться. Так, зробив ще таку оську. Теж тут просто конус зробив. Ті шліци там ніколи не служили. Воно на конус задавлюється. То злизане і робило. Так, приварив вилочку цю. Теж пошліфоване, все гарненько. А тут що це? Що це за обработка? Шершаве страшне, і це ж оригінальне. Ось обработка. Так, далі що тут у мене? Підшипники замінив. Також шестерня задньої передачі. Трішки заходи в ній запиляв. Бо зовсім практично не було заходів. Вона тут так погано і включалась. Так я зробив. Тепер гарно вмикається. Добре тоді. Буду збирати сюди теж втулочки, все новеньке, свіженьке. Шплінтики, все. Зараз збираю і забуваю. Так от встановив вісь заднього ходу. Прикрутив. Тут ще не зажимав.
Промастив оливою, кинув прокладочку. Вона пропитається, як зажметься, триматиме. Також тут було встановлено цей шток, кілечко сюди новеньке, тут штифт з тією так званою канавкою, на якій переламує вісь. Вісь не виходить завдяки тому штифту, не туди, не туди. Тут так вона співпадає, там запас плюс-мінус. Гарно придумали. Така широка, зєв такий широкий. Також замінив сальнички. Там кілечко резинове, отут встановив. Тут встановив кілечко. Одів підшипник, тут змастив оливою, все підготував, шток на місці, зараз буду ставити. Значить, що зібрав я коробку, закрутив цю частину, пошплінтував. Тут цей механізм зібрав, туди новенькі шарики засипав в сепаратор латунний чи бронзовий. Шарики засипав, ну, повставляв на десяточку більші. Там були 5,4, а я вставив 5,5. Стало все гарненько. Бо один десь випав, не знайшов, то знайшов інші. Ті старі викидав і всі в один розмір встановив 5,5. Ну, той радіально-упорний підшипник, який витримує нагрузку бокову збоку. Так воно видавлює, аж раковини он пішли. Гадаю, вона деталь цементована, коли продавило той шар цементації і пішло давити по сирому. Там я вже підварював ту частину, яка натискає сюди. Отут підварено. Та видно. Також зібрав тут на втулочках усе. В алюмінії втулочки і в коромислі в цьому втулочки. Все гарно працює, без люфтів. Ідеально.
Пошплінтоване теж шайбочки, кругом все гарно. Тут між ушками цими алюмінієвими теж шайбочки встав, плотненько зайшло все. Буде працювати, куди воно дінеться. Це задня передача, також сюди таку з войлока встановив шайбочку. Зараз покажу, яка. Ну, така. Так що одну цілу, а другу трішки розрізав пополам, бо багато. Все зажалося, щоб туди не попадав пил і не з'їдало то кілечко те. Все воно вмикається тут гарно. Також ці передачі вмикаються, я пробував все. Все гарно вмикається навіть на суху коробку. А це машина. Тоді далі що? Знайшов такий шток, пішов в закромах. Шток вижиму зчеплення, він тут стоїть зсередини. Цим квадратиком натискає на диск. На диск. Туди всередину. Також є в наборі ця резиночка, яка одягається сюди, уплотняє, щоб не виходило, ну, олива не виходила через цей отвір. Там ще резиночка стоїть на цій частині. Тут. Зараз встановлю цю резиночку сюди, заведу зсередини шток і буду стикувати з двигуном. Встановлю одразу коробку. Також встановлю кікстартер. Поганенько. Думав, сюди ж кришечка буде. Так продавани оказались як Путін. Самі знаєте ким. Добре, ладно тоді. Встановив я коробку на місце. Все це під'єднав. Шток вижим іде. Зараз перша передача. Зараз. Отак. О. Перша передача. Я не проверну. Так. Нажимаємо шток. І це вже провертається.
Провертається. Не можу провернути, бо одна рука ж у мене тільки. Все. Гарно показати на четвертій. Четверта передача. Провертає двигун майже. Вижимаю. Провернеш. Діда лисого. Фух. Так, тут зроблено, ножка поставлена. Зараз попробую покрутити. Нейтрально. Як нейтральна, повинна вмикатись задня. Вмикнулась. Все працює. Ого. І ця картонка вилетіла.
Ото плюхкає. Так, ладно, з цим добре. Так, викрутка. Тут зараз я займаюсь. Розібрав воздухан, помив кришку. Валявся такий у мене там в закромах. Гарно зроблено. Розбирається, миється той наповнювач. Із такий він, як товста льоска кубло. Зараз піду заберу. Такий ось тут сохне. Прополоскав у чистому керосині їх. Вже, гадаю, можна забирати. Воздухан у нас з масляною ванною, сюди заливається масло, сюди вставляються ці наповнювачі, як товста ліска. Ця кришечка зверху і такі ось усики розгинаються. А зверху ця кришка. Зараз соберу, встановлю туди, щоб уже було комплектність. Щоб уже було, ну, комплектно. Разом все в зборі. Добре. Так, зібрав. Помитеньке, все чистеньке. Отут було і насіння соняха, і мухи, і всякі сімена, і кульбаба, і що там тільки не було. І зерно. Так, зараз встановлю кришечку. Все практичне, надійне, металеве. Ця кришечка така, як карболіт. До речі, сюди заливається олива, по цей диск наповнюється оливою. Ну, вже на зібраному встановленому двигуні, щоб не витекло. Потім одягається кришечка.
Навіть однією рукою. Отак. Робили раніше сталеве. Таке все практичне. І потім сюди. Такі тут гвинтики, треба їх повикручувати. Зараз викрутку візьму, викручу і встановимо туди отак. Ще були в мене і карбюратори. Подивлюся в закромах. Карбюраторів там з десяток був. Може, виберу якісь, переберу, зберу два більш-менш путніх. Є ці трубопроводи були з тими, з резиновими такими гумовими хомутами. Хомути й гумові такі шлангочки, з'єднувачі. Сюди стоїть така вона, холодне повітря перекривати заслонка. Десь теж валялася є. Карбюратори можна встановити буде. Потім ще десь трохи згодом. Зібрав я двигуна, зібрав коробку, воздухан встановив. Всередині там оці елементи дістав, помив в воздухані, керосині. Також я оце дивлюся, маю карбюратори ще там в загашнику до десятка. 8 точно. 8 точно маю. Ну там від 9 Дніпра, 10-го, 1036 є карбюратори з позначкою D. <clears throat> Ну тут встановлюються прямі. Ці поплавкові камери прямі. У тих вони під углом, так як карбюратори під углом стоять. А у цих прямі. Ну, прямі теж були корпуси у мене, можна там подивитись, щось зібрати. Можна буде встановити і карбюратори сюди. Також маю залізні оці патрубки металеві, хромовані. За цим язичком там, щоб холодне повітря перекривати. Можна буде вкомплектувати, перебрати, перемити, пересипати карбюратори, зібрати можна буде. Є з чого. Також ще запалення встановлю. Планую нове встановити. Маю нове запалення.
І буде повністю комплектний двигун. Не знаю щодо генератора. Є генератор 6-вольтовий. Так як я його туди не встановлюю, не знаю. Можна встановити, а можна й не встановлювати. І буде двигун першої комплекції. Коробка, карбюратори, двигун відкапіталений. Буде гарне добро. Якось так. Кому сподобалося, лайкос. На все добре.